Насправді, незважаючи на абсолютно одностайне, одностайні вимоги світового європейського співтовариства щодо проведення прозорого, об'єктивного і за демократичними стандартами апеляційного розгляду скарги Тимошенка, ми на сьогоднішній день уже можемо констатувати, що у нас є з цим величезні проблеми. Так, справу слухає суддя, яка була призначена на цю справу лише за два дні до цього, з невідомих причин була замінена перша суддя. Про казки, про самовідвід, чесно кажучи, я не вірю. По-друге, ця суддя просто фізично не встигла б вивчити всі матеріали справи. За цих, за цей один день справа на сьогоднішній день налічує тридцять сім томів. І, відповідно, вона не може сьогодні фахово це питання розглядати. На моє глибоке переконання, вона повинна була від самого початку перенести розгляд, перенести попереднє засідання, оскільки вона фізично не змогла ознайомитися з матеріалами справи. Однак її це не спинило. Вона заслухала справу і... Е, Але при цьому якось поділила учасників судового розгляду на чорних і білих. От мене віднесли до категорії чорних, мені не дали слова, мені заборонили висловлюватись щодо відводу їй, хоча це абсолютний абсурд. Всі учасники судового розгляду є рівними, вони всі користуються однаковими правами і мають можливість висловлюватися з усіх питань. Мені вдалося отримати слово, висловитися з цього приводу, однак у мене є глибокі сумніви в тому, що тут переможе юриспруденція, тут вчергове переможе політика. На жаль, мені здається, що судове слідство відновлено не буде. На жаль, мені здається, що запобіжний захід змінено не буде. На жаль, мені здається, що низка апеляцій буде незаконно відхилена і вони розглядатися не будуть. Все це свідчить про маніпуляції з цією справою. Все це свідчить про те, що, в принципі, рішення приймається не тут. Ви всі пам'ятаєте, як приймалося рішення про медич... по медичному обстеженню Юлії Володимирівни Тимошенко. Три тижні захист кричав, поки президент не вийшов і не сказав, що її обстежать, нічого не відбувалося. Однак я хочу нагадати цитату президента Януковича, який сказав, що вирок Кірєєва – це ганебний випадок, прикра помилка в українській судовій системі. Поки що ця помилка лише тиражується. Поки що нічого іншого не відбувається.
Е, Скажіть, е, чи вважаєте ви, от подивилися судовий процес, е, м, новий суддя, він є, можна назвати його Кірєєвим в юбці?
Ну подивіться, ну суддя, ну ця суддя Сітайло, при всій моїй повазі до неї, ну людина просто навіть забула спочатку оголосити склад суду, що взагалі є абсурдом. Після цього вона забула розглянути питання про можливість слухати за відсутності Тимошенка. Потім вона чомусь поділила учасників на чорних і білих. У нас є повне дежавю ситуації в Печерському районному суді. Тобто з юридичної точки зору все відбувається точнісінько так само. Ну саме для цього ця суддя і була призначена. Невже це не зрозуміло? Це абсолютно очевидно.
Стосовно потрібної операції, якщо можна.
Скільки всього апеляцій було подано?
Апеляцій на вирок було подано дві, решта апеляцій стосуються тих чи інших судових рішень, які були ухвалені впродовж слухання. Насправді цю проблему вчергове створив Кірєєв, тому що він зобов'язаний був, припустимо, отримавши мою апеляцію, відправити справу в апеляційний суд, щоб вона розглядалася окремо. Однак йому треба було гнати розгляд справи по Тимошенко, йому треба було якнайшвидше оголосити вирок, і тому він не відправляв всі ці апеляції. І тому вони зараз гамузом всі е, опинилися в одному провадженні. І тому вона не знає, що робити. Бо така ситуація, яку створив Кірєєв взагалі цією справою, вона виходить за межі ка пе ка, вона не передбачена ка пе ка, і розв'язання цих питань теж не передбачено ка пе ка. Тому що б не зробила зараз суддя Сітайло, вона порушить закон. І вона це розуміє.
Стосовно операції, ви казали, що потрібна оперативна, оперативна робота.
Так.
А звідки Поліщук ти взяв? Він обслідував, не обслідував, він просто подивився ті результати М Р Т, УЗІ, чи, чи як?
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, якщо, припустимо, вам передадуть рентген зламаної ноги, чи, чи треба вам буде дивитися пацієнта, чи ви як лікар зможете сказати, що треба накласти гіпс? Я думаю, що питання, відповідь на це питання дуже проста. Е, професор, доктор наук, член, член-кореспондент Національної академії медичних наук Поліщук, я підкреслю ще раз, це людина, яка започаткувала в Україні е, способи лікування проблем хребта. Тобто це людина, яка є корифеєм, визнаним корифеєм в цій галузі, і практично всі лікарі є йому, його учнями. Тому його діагностика в цій ситуації є абсолютно беззаперечною і фаховою. І я не впевнений в тому, що вона зроблена на найвищому медичному рівні. І якщо вже професор Поліщук говорить про те, що, на жаль, неможливо цю проблему вирішити без оперативного втручання, так її можна блокувати знеболюючими, але це блокування, це не, не вирішення питання.